В той лютневий вечір Оксана Профатілова так і не дочекалася дзвінка від сина. Хоча зідзвонювалися завжди, особливо в дні, коли Євген повертався з бойових позицій.
Я лягла спати, дивилась кіно, і вже майже було 11:30, навіть не йокнуло нічого. А в цей час якраз він, мабуть, і загинув.
Бойовий виїзд 24 лютого 2025 року став для Євгена та його побратимів останнім.
Їхали хлопці, які міняли його з позиції, і підбили їхню машину, вислідили їхню машину. А ці вже їхали додому. Вони вилетіли з машини, допомогли ще їм добратися до позиції, там зовсім рядом було 50 метрів. Перетягли їхню амуніцію, сіли, почали їхати. І ворожий дрон залетів в машину.
До лав Збройних сил України Євген Профатілов став у лютому 2024-го. Від початку повномасштабки юнак волонтерив. Службу ніс у штурмовому підрозділі «Вовки да Вінчі».
Він пишався цими хлопцями. Він говорив: мам, да це ж вовки, ти навіть не розумієш, які вони сильні. І щоб попасти до них, це також дуже, дуже не так легко. Треба було пройти дуже тяжкий курс молодого бійця. Женя пройшов його. Жені все дуже, так вдавалось. Він настільки горів цим, він казав: мам, хто, як не я, там побратими мої, там мої друзі.
До останнього чекала на дзвінок сина, брата і родина Малишів. Владислав служив у Державній спеціальній службі транспорту. 7 січня 2025-го життя воїна обірвала ворожа куля. Євгеній Профатілов та Владислав Малиш навіки залишилися вірними військовій присязі українському народу. Відтепер ангели-захисники боронять Україну у небесному воїнстві, незримо бережуть своїх рідних, близьких. А пам'ять про мужніх оборонців, вірних синів рідної землі бережуть прилучани. Береже навчальний заклад, в якому здобували знання військовослужбовці.
Двоє хлопців, малесеньких хлопців Женя і Влад, яких я прийняла, яких я виховувала, навчала, розповідала, як треба жити. І вони виросли, стали дорослими, зрозуміли, хто вони, яке у них натхнення, яке в них покликання. А покликання в них спільне – захищати власну державу.
14 травня 2025 року Євген Профатілов та Владислав Малиш повернулися до Альма-Матер у граніті.
Вони живі, вони бачать, вони чують, вони знають, тільки вони невидимі. Я в це вірю. Кожен повинен зупинитися і усвідомити, Якою ціною дається кожен день, кожен клаптик нашої рідної землі.
Пам'ятне віче, хвилина мовчання, відкриття пам'ятних знаків, квіти. Це все данина загиблим воїнам-землякам.
Завдячуючи їм, як і багатьом нашим полеглим героям, переважна більшість української нації має надію і впевненість про те, що мир і благополуччя прийдуть на нашу багатостраждальну землю, а ворог буде розбитий.
Меморіальні дошки Євгену Профатілову, Владиславу Малишу не просто символ пам'яті, це постійне нагадування. Ми маємо берегти свободу, незалежність України. Вони віддали своє життя, щоб ми жили. Герої забуттю не підлягають.
Зараз такий час і показує, що проходить якийсь там певний час, і люди забувають в основному тільки свої ну, рідні, там, близькі друзі будуть пам'ятати. Ну, не дуже приємно. Потрібно пам'ятати таких героїв, воїнів.
Мій Женя, Євгеній Профатілов, віддав своє життя за майбутнє своєї країни. Він хотів, щоб ми жили в мирній Україні. І говорив, що ніколи ми не будемо жити під чужим прапором. Нам потрібно відвоювати нашу Україну, наші землі, охороняти наших дітей, людей, жінок. Я хочу, щоб ім'я моєї дитини звучало. І не тільки моєї дитини, а всіх захисників, які віддали життя за свою Україну.